Нігерія – найбільша за населенням країна Африки. Тут у 2025 році проживало 237,5 мільйона жителів. В Нігерії проживає велика кількість етнічних груп з найрізноманітнішими мовами, а також співіснують між собою дві релігії – християнство та іслам. Про це, а також багато іншого ви дізнаєтеся у сьогоднішньому відео. У середньовіччі на північному сході Нігерії існувала імперія Канем, в якій іслам став офіційною релігією. Пізніше її змінила імперія Борну. У Борну сформувався як державна нація етнос Канурі. На захід від Канем-Борну існували міста держави народу Хауса. Станом на 16 століття іслам був там панівною релігією. Держави Північної Нігерії процвітали завдяки транссахарській торгівлі. Жила на півночі Нігерії також народність фульбе, які були кочівниками-скотарями, до якої належав також мусульманський проповідник Осман дан Фодіо, який у 1804 році оголосив джихад та підняв повстання проти Хауса, в ході якого повстанці завоювали держави Хауса і створили централізовану теократичну державу Халіфат Сокото, яким правили Осман дан Фодіо та його нащадки. Місто-держава народу Йоруба Іфе на півдні Нігерії стало відомим у XII столітті та вважається прабатьківщиною народу. За переказами, вихідці з Іфе заснували імперію Беніні, державу народів Йоруба та Едо, що розросталася від міста, названого зараз Бенін-Сіті, а також імперію Ойо, яка досягла найбільшого розквіту з середини XVI століття. На південному сході Нігерії існувала держава народу Ігбо – Конфедерація Аро. Європейці з'явилися на берегах Гвінейської затоки в XV столітті. Вони сприяли розвитку місцевих королівств та залучали їх у торгівлю екзотичними фруктами, слоновою кісткою та рабами. Після британського завоювання у 1900 році було створено протекторат Південна Нігерія на півдні і протекторат Північна Нігерія на півночі, а в 1914 році вони були об'єднані з економічних причин в єдину колонію – протекторат Нігерія. Єдина нігерійська нація тоді так і не сформувалася, і країна була розділена на автономні регіони, які відповідали територіям проживання йоруба на заході, хауса на півночі та ігбо на сході.
Нігерія стала незалежною в 1960 році, а після серії етнічних конфліктів та погромів етнічних ігбо у 1967 році етнічні ігбо на території східного регіону Нігерії проголосили незалежність Республіки Біафра, яка була навіть визнана деякими країнами. І наскільки я пам'ятаю, за Конституцією на той час регіони Нігерії мали право на відділення. Проте нігерійські війська знову завоювали її до 1970 року. Пізніше Нігерія для того, щоб уникнути сепаратизму, була роздроблена на 36 сучасних штатів і є зараз федеративною республікою. За оцінками 2018 року хауса становили 30% від населення Нігерії, йоруба 15,5%, ігбо 15,2%, фулані 6%, ібібіо 6%, тив 2,4%, канурі 2,4%, іджо 1,8% і решту 2,7% це були інші народи. На території проживання народу канурі у північно-східній Нігерії діє радикальне ісламське угруповання Боко Харам, яке у 2015 році присягнуло на відданість Ісламській державі і було перейменовано на Західноафриканську провінцію Ісламської держави. На даній карті хауса позначені жовтим кольором, канурі – синім, йоруба рожевим і ігбо таким жовто-помаранчевим на півдні. Нігерійські мови належать до трьох відмінних між собою мовних сімей. Перше – нігеро-конголезька, наприклад, ігбо та йоруба, до якої належать також мови банту. Друге – ніло-сахарська, наприклад, канурі, до неї також належать нубійці, які живуть в Єгипті та Судані. Третя – афразійська, наприклад, мова хауса, до якої також належать араби, сомалійці. Тобто мова хауса, наприклад, ближча до арабської, ніж до інших мов Нігерії. Офіційною мовою та мовою міжнаціонального спілкування в Нігерії є англійська. Поширений також в Нігерії нігерійський піджин. Це креольська мова на основі англійської, з домішками з африканських мов. Дана мова використовується як лінгва франка у Нігерії. Найбільше людей розмовляють піджином як рідною мовою в дельті Нігеру. Він також поширений у міських центрах і серед молодих людей.
Також у Нігерії є три національні мови – хауса, йоруба та ігбо, якими відповідно до національної освітньої політики має проводитися навчання в школах до 3 класу, а починаючи з 4 класу поступово слід використовувати англійську як засіб навчання. Англійська є рідною в Нігерії для 9,7% від населення, а як другою мовою англійською володіє 50% від населення Нігерії. За даними Світової книги фактів, у 2018 році мусульмани становили 53,5% від населення, християни 45,9%, з них протестанти 35,3% і католики 10,6%, і інші релігії сповідували 0,6%. Мусульмани домінують на півночі Нігерії, протестанти на півдні, а католиків найбільше серед етнічних ігбо. 12 штатів на півночі Нігерії, де мусульмани становлять більшість, повністю або частково запровадили на своїй території закони шаріату. На карті праворуч ті штати, які повністю запровадили закони шаріату, позначені темно-синім, фіолетовим кольором, а ті, які частково, жовтим кольором. Подарунки на Різдво дітям у Нігерії приносить Father Christmas, тобто Різдвяний батько. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал та пишіть свої коментарі унизу під відео. До побачення!